Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас рубрика «Кьольн для Украінців». Час від часу знімаємо відеоогляди з магазину, як ми робимо закупівлі. Сьогодні у нас щотижнева закупівля е, в магазину поруч, поруч з домом. Е, щотижнева, це значить, цих продуктів нам вистачить на сім-десять днів. І на відео, на каналі є відео, е, ми робили таку саму закупівлю в цьому самому магазині десь приблизно рік назад. Можна буде приблизно порівняти ціни. Отож, йдемо, подивимося на ціни. Починається у них овоч, овочі, фруктовий відділ. Зразу беремо клубничку. Клубничка у нас п'ятсот грам, коштує рубль вісімдесят. Одну, напевно, дві. Дві клубнички. І йдемо далі. Так, помідори, помідори по рубль дев'ятнадцять. Капуста по рубль п'ятдесят. Огірочок по дев'яносто. Купуємо цукіні по два шістдесят дев'ять. У нас паприка така. Брокколі по рубль п'ятдесят. Морковка ще є у нас. Оберджини по рубль двадцять дев'ять. Виноградик. Виноградик великий, смачний по дві, по два євро. Мандарини. Кілограм два євро. Пару бананчиків. І йдемо далі. Значить, беремо шампіньйони по рубль вісімдесят. Е, беремо курині грудки по два п'ятдесят дев'ять. Пам'ятаю, в минулому відео вони були десь по євро вісімдесят. І соус. Беремо соус до салату. Теж був по сімдесят копійок, зараз вже коштує євро. Все подорожчало, звичайно, але поки що більш-менш ціни зрозумілі. Дивимося, що тут, що тут ще є. Мед такий є по три шістдесят. От це марка від магазину Penny. Тобто це більш-менш е, е, трошки дешевші продукти. Це е, то, ну, марка, яка належить магазину, і тому продукти трошки дешевші. Тож треба звертати увагу на такі марки. В магазині Penny, в Aldi є такі марки. Тут всякі конфітюри. Ось так вони коштують. По євро вісімдесят можна брати, смачні теж.
Кава, чай. Кава. Ось така. Чай вже купили ми сьогодні. Трошки шоколадів, трошки цукерок. Ці Моцарт Кугель коштували колись два євро, зараз коштують два двадцять. Що тут ще у нас цікавого? Kinder Bueno всілякі різні. Смачний оцей. Печиво таке смачне. І всілякі шоколадки. Трошки напоїв. З напоїв ми беремо Ice Tea. Ice Tea. Е, ось такий. З ось такий. Коштує він десь п'ять євро за упаковку. Хліб. Хліб. Е, за хлібом треба приходити зранку найкраще. Але до сих пір, в принципі, він свіжий. Вони тут постійно поповнюють запаси, постійно е, допікають. Всякі булочки, булочки по двадцять копійок приблизно коштують. Звичайні. Отакі смачні. Отакі смачні. Всі з насінням, всі смачні. Ми беремо чиабату і тостерний хліб. Тостерний хліб євро п'ятдесят. Заснімлю парочку таких основних продуктів. Ось, наприклад, е- мука сімдесят дев'ять копійок, цукор е- євро сорок дев'ять. Тут булочки, які в духовці можна робити, тобто напівфабрикати, які можна в духовці розігрівати. І тут у нас ковбасні вироби. Ми беремо такі сосиски і всілякі нарізки. Зараз будемо брати ось такі. Ну, порядок цін такий, що е, сто п'ятдесят - двісті грам коштує десь е, до двох євро. От, наприклад, такі з Тіроля шпек два євро сто п'ятдесят грамів. Салямі рубль вісімдесят. Сир подорожчав, сир зараз коштує три п'ятдесят. Раніше він коштував десь два з чимось. Подорожчав так більш-менш нормально.
Ось такий ми сир беремо, дуже смачний, Грана Падано. От такий, два п'ятдесят. Салат з нього дуже смачний. Тут ми беремо олію по два сімдесят. Є всіляка різна олія. Оливкову ми брали, коли олії, звичайно, не було, по п'ять євро. Тут всілякі отакі перчики я їм по дев'яносто копійок. Всілякі вермишелі по два дев'яносто дев'ять, по євро дев'яносто. Спагетті по євро двадцять дев'ять. Тут беремо ремулад євро дев'яносто дев'ять і декілька соусів по два двадцять. Сьогодні будемо робити щось смачненьке. Багато продається всіляких вже готових виробів, таких як цей салат, фляш-салат, наприклад, євро шістдесят дев'ять він ко-, він коштує. Він смачний і його вистачає, щоб одній людині поїсти один раз. В принципі, нормально. Також масло. Масло теж подорожчало. Але, здається, пішло назад по ціні. Е, Penny, масло Penny, євро п'ятдесят. Нормальна ціна. Тут у нас щось акційне. Е, акційні, акційне якесь м'ясо. Салямі два п'ятдесят. Отакий антипаста міста три п'ятдесят. Всілякі солодощі акційні тут є. Ну, коротше, порядок цін бачите самі на екрані. Молочка. Молочці у нас кефір. Євро тридцять. Цікаво, що після початку війни малюнки на кефірі змінилися. З, раніше там був Кремль, а тепер там гори. Вот. Молоко, в принципі, молоко ми не п'ємо так, щоб особливо. Але час від часу щось таке беремо для приготування. Кіндери смачні по рубль тридцять.
Всілякі йогурти, йогурти по п'ятдесят копійок, по сорок копійок. Все смачне, все смачне. Там, де пише біо, там воно біо. Там, де пише е, натуральний біо, там це, там воно точно натуральне біо. Вот. Тут у нас поличка з консерваціями. Огірки по рубль п'ятдесят. Часом беремо боби по сімдесят копійок. Одну таку банку на сковородку кинув, і от тобі вже теж їжа на одну, на одну людину на один раз. Кукурудза десь тут ще у нас. Ага, ось тут кукурудза. Беремо одну. Будемо салатики готувати. Ось таке. М'ясний відділ. В м'ясному відділі ми сьогодні візьмемо курину грудку. Ось таку. шість євро. Курині ніжки. Тут, значить, два сімдесят три. чотири штучки. І один фарш. А так далі теж можете бачити порядок цін. Часто ми беремо на гриль отакі стейки. Стейки чотири вісімдесят коштують. Сьогодні ми гриль робити не будемо. Просто будете бачити порядок цін. Що тут у нас ще є? Ще тут у нас є всілякі отакі готові сосиски під пиво, снеки, салямі, е, риба, консерви. Теж все смачне, все їстівне. Там, де пише біо, там біо, там, де пише сардіна, там сардіна.
Тут у нас готові продукти, всілякі маки. Кинув в духовку, і воно вже готове. Котлетки, всілякі отакі шніцелі. Теж мінімум приготування, кинув на сковородку, на декілька хвилин воно вже готово. Або в духовку кинув, воно вже готове. Блінчики теж підігрів, воно вже готове. Веганський відділ, трошки веганські бургери, веганські наггетси. Ось такі всякі смачнюшки. Тут у нас відділ з морозивом. Морозиво ми візьмемо сьогодні пару упаковочок. Його мішаємо одне з іншим, і виходить смачне мороженое. Можна вечором під телевізор смачно поїсти. Коштує така штука два євро або три п'ятдесят, в залежності від марки. Тут у нас піца. Піца коштує ось так. Ми беремо піцу чотири сира. Коштує вона три сімдесят. Так само кинув в духовку. Десь хвилину вона приготувалася, ось тобі перекус. Далі морозиво, всілякі смаколики, торти. Часто беремо такі торти по п'ять п'ятдесят. І всілякі вироби з рибні. Тобто червона риба тут є. Ось так воно коштує. Сілакс. Отак воно коштує. Це сілакс п'ять сімдесят. Ми беремо креветки. Ось такі по три сімдесят. На салат офігітельний. І йдемо далі. Тут у нас є такий відділ, де продається всіляке необхідне для дому, починаючи з всіляких пилососів, ось всякі такі штуки, міксери, пилосос, АЕГ ще до того ж, дев'яносто євро, нормальний, всілякі формочки. Тут ми часом попадаються упаковки носків, шкарпеток по двадцять пар, відсилаємо їх на З С У. Вони е, предназначені для робітників на, на будівництво, але такі нормальні, хороші вони. Кажуть, що нормальні. Отакі, типу, як ці.
Від Cat, але в більших упаковках. Ці коштують три штуки шість євро. Ті дешевші трошки, і їх, і їх, тому що вони дешевші, їх часто тут не буває, вони бувають тут раз відразу. І коли ми на них натрапляємо, ми їх купуємо. Ось, наприклад, такі, що тут є сім пар, шість євро. Ну, нормальні, нормальні. Зараз, можливо, купимо теж на З С У. Тут у нас е, готова їда є, наприклад. Всілякі лазанья, наприклад, ми час від часу беремо євро дев'яносто. Так само кинув в духовку, одной, одній людині поїсти на один раз. І всілякі отакі готові. Е, та, також є, в принципі, кухня народів світу. Оце насі горенг, наприклад. Коштує три п'ятдесят на два рази навіть нормальній людині поїсти. І всілякі е, картопля. Смажена картопля, різноманітна, в різному вигляді, деруни і таке інше. Тут у нас відділ для домашніх тварин. Там купуємо час від часу Емілі вкусняшку за два євро. А тут у нас дитячі памперси, памперси ось вісім сімдесят п'ять, всілякі вітаміни, вітаміни, вітаміни і побутова хімія. Побутова хімія. Побутова хімія ось так коштує. Зубні пасти ось так коштують. Шампуні. Шампуні ми беремо, я беру собі оцей Акс по два п'ятдесят. Але шампуні починаються від дешевих, від вон по євро двадцять. Вже шампунь, банка хватає. Пінка для гоління євро п'ятдесят. А ця шаурма євро. Беремо таку. Жіночі прокладки, туалетний папір. Туалетний папір, великий туалетний папір чотири п'ятдесят або три п'ятдесят. Ось таке. І тут у нас ще такий невеличкий алкогольний відділ. Це, як ска-, як я вже сказав вище, це магазин під домом. Великого вибіру тут немає особливого. Але все необхідне, в принципі, є. Всілякі шампанське, просекки за шість євро, вина. Ми особливо не вживаємо, тому не, не розбираємось, багато це чи мало, смачно це чи ні.
Але навіть тут в невеличкому магазині, в принципі, вибір, як на мій смак, то нормальний. От всілякі балантайнси тринадцять п'ятдесят. Ну, це, як я вже сказав, це невеличкий магазин, тут невеликий асортимент. За більшим асортиментом треба їхати в більш, більші магазини. Якось колись поїдемо з вами. Тут ще невеличкий асортимент товарів для дому, побутова хімія всіляка різна, порошки. Ось такі ми купуємо по шість євро персіл. І йдемо ми на касу. І ось це наша каса.
Eins eins null. Ja, ich kann mir merken, die Polizei war schon das mal. Dreimal die
Äh, mit Karte bitte.
Das ist Samstag normal geholt hat.
І ось це наш чек. Це наша корзинка. Тут їжі на трьох чоловік на сім-десять днів. Ну, часом, час від часу будемо докупати там хліб, яйця забули купити, але в принципі більш-менш так. І ось пробіжимося по чеку. Кому цікаво.
І загальна сума сто тринадцять євро. Таким чином, це в нас був огляд, е, відеоогляд закупівлі на тиждень в магазині біля дому е, Pennymarkt. Чому Pennymarkt? Ви можете піти в такий самий магазин Aldi, Lidl, Kaufland. В принципі, вони деякі з них більше, деякі з них менше, але асортимент більш-менш такий, такий самий. І по продуктам, по цінам вийде плюс-мінус так само. Тобто ви побачили, що оця, оця корзинка коштує приблизно сто тринадцять євро. І це вистачить на трьох чоловік на сім-десять днів приблизно. Ось такі приблизно закупівлі у нас е, їжі в Німеччині на дві тисячі двадцять третій рік. І ще буквально пару слів про структуру наших закупівель. Оце наша закупівля щотижнева, тобто на сім-десять днів е, в магазині продуктів. Тут сюди входить і е, алкоголь, тут м'ясо, тут то все. І це ми закуповуємо кожного тижня. До цього ми е, щонайменше раз в тиждень ходимо, е, їмо поза домом в якомусь ресторанчику, індійський ресторан, китайський ресторан, всілякі різні турецькі страви закуповуємо. І час від часу щось купуємо теж перекусити на ходу. Тобто це не вся їжа, якою ми харчуємося, але більшість її. Ось приблизно так виглядає закупівля в Німеччині на тиждень. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.